Смарт-годинник Smart Racer K+. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Зверху на корпусі маємо металеву накладку. Ремінець – це м'який та якісний каучук. Його швидко можна зняти, тому без проблем можна замінити на інший ремінець. В комплектації у нас йде фірмова коробочка, інструкція англійською мовою, також українською мовою можна знайти інструкцію на нашому сайті. І зарядний пристрій до годинника. Зараз покажу вам, як його швидко та легко підключити до вашого телефону. Беремо коробочку, на звороті в нас є QR-код, зчитуємо камерою телефону QR-код. Якщо ви цього зробити не можете, на нашому сайті є пряме посилання на додаток і інструкцію. Відкриваємо. У нас відкрився додаток DaFit. У нас вже він завантажений, тому ми просто натискаємо «Відкрити». Відкриваємо його та бачимо «Додати пристрій». Натискаємо. І одразу бачимо наш годинник. Натискаємо на нього. Зараз буде відбуватися з'єднання годинника з телефоном. На всі дозволи, які буде надсилати запити, буде надсилати ваш телефон про сповіщення, про спарювання і так далі, ви натискаєте «Дозволити». Переходимо в третю вкладочку в нашому додатку і бачимо, що в нас вже підключено. Перевіряємо на нашому годиннику. Тут повинен бути однаковий час разом з нашим телефоном. 15:46 і 15:46 на телефоні. Отже, вони об'єднались. Годинник у нас з функцією дзвінків. Ця функція вмикається автоматично, коли ви під'єднали годинник до телефону, тобто тільки тоді, коли він буде під'єднаний. Переходимо далі, робимо свайп ліворуч, бачимо ось тут діяльність буде показуватись, ваша активність, калорії, кроки і так далі. Далі сон, це частота серцебиття, тиск, вимір тиску, кисень в крові, погода. І ось наші дзвінки. Ви натискаєте, якщо бажаєте вибрати номер, також можна в контакти вашої книжки зайти і подзвонити. Так само можете приймати дзвінок або відхиляти його. Сюди в головне меню можна додати будь-які функції, які вам потрібні. Переходимо на головний екран. Також бачимо, що на екрані в нас стоїть ось така заставка. В додатку ми можемо змінити на будь-яку іншу, їх є велика кількість. Наприклад, обираємо ось таку, і вона автоматично змінюється на нашому годиннику. Далі переглянемо по функціям, які у нас є в додатку. Перша вкладочка – це в нас ваша діяльність сьогодні, тобто кроки, сон, виміри пульсу, тиск, кисень в крові та вага. Переходимо далі.
Ось тут можна в нас обирати музику під ваші тренування. Натискаємо зверху на тренування і можна розпочати будь-яке тренування. Біг, ходьба, тренажерний зал і так далі. Переходимо далі. Ось тут ми вже розглянули, що можна обрати будь-який циферблат. Галерея циферблатів велика, там їх достатньо велика кількість. Сповіщення, натискаємо на сповіщення та ставимо галочки на ті додатки, які потрібно, щоб вам приходили сповіщення. Також рекомендуємо натиснути галочку там, де інші, якщо немає потрібного додатку в переліку ось цих додатків. Виходимо назад. Знайти пристрій, це можна відшукати годинник за ось таким сигналом, якщо ви його загубили, наприклад, вдома. Будильник, можна налаштувати будильник. Віддалена зйомка, можна на годиннику натиснути і телефон сфотографує. Електронна карта, тут можна заповнити всі свої дані. Улюблені контакти, інші. В інших налаштовуємо індивідуальні показники, такі як можна брати мову, автоблокування, формат часу і так далі. І оновлення додатку та оновлення вашого годинника. Ваш профіль, остання вкладка – це ваш профіль. Ви заповнюєте, скільки ви бажаєте проходити кроків, яка мета, ваше здоров'я та профіль, особисті дані. По додатку розібрались. Далі переглянемо ще кілька функцій на годиннику. Робимо свайп вниз. Тут у нас швидке меню налаштувань. Тут яскравість, наш ліхтарик. Можна обрати потрібну яскравість, зробити яскравіше або темніше. Налаштування також можна під себе підібрати. Якщо робимо свайп вгору, у нас будуть сповіщення з вашого телефону. Приходити всі сповіщення ось сюди. Робимо свайп праворуч, бачимо ось тут меню також в швидкому доступі. Вправи, записи, погода, повідомлення, камера віддалена, плеєр, голосовий помічник, таймер, будильник, секундомір, також є ігри на годиннику, калькулятор, компас та барометр. Компас потрібно налаштовувати, калібрувати в залежності від вашого приміщення, тобто від вашого середовища. Тому тут одразу не зможу вам показати, але ця інформація є в нашій інструкції.